Шановні глядачі, вітаю вас на каналі, вітаю в новому відео. Сьогодні хочу запропонувати приготувати смачну ситну вечерю з дуже простих таких елементарних інгредієнтів. Запрошую до себе на кухню. Стегна викладаю обсмажуватись на сковорідку. Картоплю нарізаю на більші частинки. Коли стегна обсмажились з однієї сторони, перевертаю на другу і обсмажую на високій температурі ось до такої золотистої скоринки. Поки обсмажується, я нарізаю цибулю, нарізаю її півкільцями. Обсмажені стегна викладаю в миску окремо і обсмажую далі цибулю. До цибулі додаю нарізану моркву ось такими невеличкими кільцями, перемішую трішки, далі викладаю нарізану картоплю і додаю приправи. Все добре перемішую, прикриваю кришкою і тушиться в мене до половини готовності. Форму для запікання змащую олією, далі викладаю овочі, розрівнюю і зовні викладаю курячі стегенця. Ставлю в духовку запікатись. Далі нарізаю пучок петрушки. Огірки, помідори чері, та редиску. Буде у мене салат на швидку руку, такий дуже простенький, всі овочі змішую, додаю сметанку, сіль і перець, більше нічого не додаю, вимішую і ось такий простенький салат у нас виходить. Дуже смачна страва, можна і приготувати і на обід, і на вечерю, дуже ситна, рекомендую вам також спробувати. І, звичайно, запрошую підписатись на канал, якщо ви ще не підписані або зайшли вперше. Якщо відео, рецепти каналу подобаються, поставте, будь ласка, лайк, підтримайте мене, буду вам за це дуже вдячна. Зустрінемось в наступному відео. До зустрічі!